Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу.
Давно нема маркізи Помпадур.
І ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас.
І природа обереться шати.
Єдиний, хто не втомлюється – час.
Ми живі, нам треба поспішати.
Робити щось, лишити по собі.
А ми нічого, пройдемо як тіні.
Щоб тільки неба очі голубі.
Землю завжди бачили цвітінь.
Щоб ті ліси не вимерли, як тур.
Щоб ці слова не вичахли, як руди.
Життя йде і все без коректур.
І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка.
Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка.
Не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.